Всім привіт! Вітаю вас на моєму новому україномовному каналі про Корею. Мене звати Настя, давайте трішки познайомимось. Наразі я проживаю в Кореї вже три роки, і я насправді веду ще один канал, він корейською мовою, проте з українськими субтитрами. Але я так подумала і вирішила, що розповідати про Корею українською мовою буде значно цікавіше. Тому перший мій канал називається Нана. Там у нас буде виключно корейськомовний канал, проте з українськими субтитрами. Ви можете туди перейти, подивитись наші влоги. Там ми з Джином там, десь там подорожуємо по Кореї, знімаємо такі от веселі відео. Цей канал буде виключно моїм каналом, де ви будете бачити виключно моє обличчя і будете слухати е, мої розповіді про Корею. Так от, сьогодні перше відео, питання та відповіді. Е, я маю Instagram, де запитала у вас всіх, е, що вам цікаво про Корею, так, на які питання <laughs> мені відповісти. І що ж, поїхали! Перше таке саме популярне питання: як ми з Джином познайомились? Наша історія знайомства почалась, коли я була в Кореї вже чотири місяці. І насправді я не працювала моделлю, але я шукала, де б мені можна підзаробити. Підзаробити в Кореї можна, підпрацьовуючи моделькою. <laughs> Ви пишете в Instagram там різні теги, там є іноземна модель на корейські, ось такі. І якщо людина не хоче напряму, наприклад, через агенції шукати модель, тому що, можливо, так дешевше, вона шукає через Instagram. Ось. І в один день мені от написали, що е, ось такий-то шопінг-мол шукає модель. Я спочатку подумала, що трохи дивно, бо не було взагалі фотографій е, в тому шопінг-молі, який написав мені. Але я думаю, ну підзаробити гроші теж треба, тому й відповіла. Е, потім у нас була назначена зустріч. Ось. Е, і на, наскільки я вже потім дізналася, що на зустріч мав прийти інший е, хлопець, який працює з Джином в компанії у Джина, але так як той не зміг, Джину особисто прийшлось зустрітись зі мною. Як Джин володіє цим шопінг-молом, він зазвичай не зустрічається з моделями, а зустрічаються вже інші колеги, з які з ним працюють. Але в той день, видно, той колега не зміг, і Джин напряму приїхав. І я пам'ятаю той момент, коли ми домовилися біля мого гуртожитку в кафе, ми домовились провести типу співбесіду, тому що, е, значить, Джин, який же шукає модель, мав подивитися на мене, яка, який в мене зріст, яке в мене, ну, типу, така була співбесіда у нас. І я пам'ятаю, як я чекала, йшов дощ під зонтиком, і я думаю, боже, це зараз хтось прийде, а, а, наче, а хто, а, а може мене обманули, а може то і не він прийде, а може то і не робота. Знаєте, стою, І, і хтось отак от ззаді мене хоп-хоп, і я повертаюсь, і я дивлюсь, боже, який красивий хлоп. Джин був прям такий вдягнений в чорну блузку, такі casual чорні штани, бо, ботинки такі класнючі. І я дивлюсь на нього, думаю, боже, <laughs> який гарний. Я спочатку подумала, що Джин дизайнер, або Джин заправляє якимось модельною агенцією, тому що він виглядав ну, дуже-дуже круто. Ми зайшли в кафе, і, значить, Джин там почав задавати мені питання, там, хто я, як я, там, що я роблю, чи в мене був досвід в фотозйомках. Насправді, до зустрічі з Джином в мене був досвід в фотозйомках тільки один. <laughs> Теж в Кореї, теж я була на зйомці, але тоді мене трішки так обдурили по зарплатні, тому що коли ви приїжджаєте в Корею і хочете е, трішки підробити моделлю, то середня е, вартість години е, складає п'ятдесят тисяч вон. Тоді я про це не знала, і мені заплатили двадцять п'ять тисяч вон за годину. двадцять п'ять тисяч вон за годину майже не отримують. Ну, правда, навіть корейські моделі. Тому, а іноземні моделі, вони завжди вважаються якимось чимось більш дорогим. п'ятдесят тисяч – це, мабуть, сама низька плата за модель іноземної зовнішньості. Тому я вам рекомендую шістдесят-сімдесят тисяч десь просити, тому що п'ятдесят, мені здається, трішки мало. Так от, ми з Джином посиділи, порозмовляли. І я пам'ятаю, він сидить такий е, крутий, боже, я, і він мені задає питання про мене, а я, я ж не розумію навіть, як йому відповідати. І тоді я на своїй ломаній корейській, я тоді вже знала перший рівень корейської мови, і я з ним почала якось розмовляти, говорити, ми розговорилися, і пройшло дві години, як ми розмовляли. Ось, і е, потім я виходжу, Джин питає, чи потрібно мене провести, тому що вже тоді пізно було. Е, так як Джин вже затримався на роботі, тому і наша зустріч була трішки пізні, пізня. Ось. Джин поїхав собі по, по своїх справах додому, чи куди там, і я пішла, значить, сказала, не треба мене проводити, пішла до гуртожитку. Я пам'ятаю, йду я до гуртожитку, дзвоню своїм дівчатам і кажу, боже, якого я гарного хлопця бачила. Коротше, ну тоді в мене ніяких планів не було, тому що він мій роботодавець, я там сходжу на зйомку і це так закінчиться. Ну, я приблизно так і думала. А потім десь через тиждень у мене була фотозйомка з Джином. Через тиждень вже ми ж, Джин сказав, що він заїде за мною, він мене забере. Зазвичай в Кореї дуже дружня ця вся робота, тобто люди, які співпрацюють разом, вони зазвичай дружні. Зазвичай навіть і після роботи ви можете піти і разом поїсти. Тобто в Кореї це норм. Джин мене забрав, щоб ви розуміли, боже, дурна така. За день до того, як зустрітися з Джином, Я взяла своїх дівчат, у мене там були подружки з Китая, по-моєму, три, і одна подружка з Японії. І <laughs> я їх запрягла разом, ми пішли шукати Настя нову одежу. Бо якщо ж Джин дизайнер, він такий крутий, він має свій shopping mall, я така, я, ну, я ж не піду як чушка якась, да? І я пішла там, значить, шукати, що мені купити, щоб вдягтись. Значить, я собі купила такий топік чорний, потім купила жакет чорний, купила ще штанішки такі з Зари, прямі, а, класичні, і, по-моєму, купила ще якісь лофери. По-моєму, так вони називаються. Коротше, все. Джин мав приїхати забрати мене в три, але він запізнювався і приїхав в п'ять. Щоб ви розуміли, я вже з два, з двох годин тридцяти хвилин я вже сиділа вдягнута. <laughs> Я дві з половиною години просто сиділа і чекала. І тут Джин вже під'їжджає, він мав мене забрати. Насправді, от не було ніяких планів, що ми там будемо зустрічатися, що ми там будемо спілкуватися, тому що я розуміла його рівень, ну і мій рівень, так? Ну, типу, для мене якось це тоді так здавалося, що ну, не може такий хлопець, ну так, не можу я йому сподобатися. Ну, ну, ну зате я приоділась. <laughs> Коротше, забрав мене Джин, і ми поїхали вже е, на фотозйомку. Пофотографувалися, і я вже тоді вже побачила, що Джин таки трохи стіснявся, я вже така трохи, знаєте, така, ну, коротше, були вже такі там от прояви того, що я можу йому подобатись, і може він помітив, що він мені подобається. І потім Джин каже, поїхали, поїмо. І, знаєте, зараз я розумію, що для Кореї це норма поїхати разом після роботи поїсти. Тобто навіть, щоб ви розуміли, після Джина, от коли в мене були інші фотозйомки, теж там багато хлопців фотографували, знімали, вони мене запрошували теж поїсти. І це для них нормою. Тобто тут немає нічого такого. Але ж я на той момент, коли Джин мене запросив, я подумала, що все, він же мене втріскався. А насправді це було не так. Ну, коротше. Пішли ми з Джином, поїли, я ж пам'ятаю, він заказав так багатенько, і я цей, і я сижу, дивлюсь на ту їжу, і я розумію, що я хочу їсти, але ж я їсти не можу, і я сижу, ту малесеньку помідорочку розрізаю, розрізаю ще на чотири частинки, і так собі потихенечку їм, боже, нічого не з'їли. Потім ми пішли попили каву, а ось так закінчився е, день, він мене довіз до гуртожитку, все. Після цього ми щось почали спілкуватися з Джином, він мені відправляв смс, я йому, і так це все закартілося, ми потім зустріли ще раз, почали з Джином вже більш спілкуватися. І я пам'ятаю момент, коли ми з Джином вже приїхали в кафе, вже ми ж такі вже були, видно, що вони зацікавлені один в одному. І м- ми сиділи, пили каву, і я таке, знаєте, сразу ва-банк пішла. Я така задаю Джину питання, а чи ти з багатьма моделями взагалі, ну так от, ходиш, їси, бачишся? І Джин дивиться на мене і каже, ні. І таке сором'язливо, знаєте, посміхається. І Я, я така, я, угу. І потім Джин мені задає питання на корейській мові. Чи ти будеш зі мною зустрічатися? Але ви знаєте, в корейській мові є е, тобто різні значення слів. І я тоді ще сиділа і думала, чи він мене запитав про наступний раз зустрітися, чи він мене чи він у мене запитав, чи хочу я бути з ним. І я думаю, в будь-якому випадку і, і то, і то я відповім «да». Тому я відповім «да» <laughs> і подивлюсь на його реакцію. Я відповіла «да», і я вже бачу по реакції Джина, що це було питанням, чи будемо ми разом. Ось. І, знаєте, саме ідеальне, що було в наших відносинах з Джином, це те, що ні одного дня не було такого, щоб Джин не приїжджав до мене. Я жила в гуртожитку при університеті, а Джин жив, коротше, години півтори від мене. Це якщо по цих пробках їхати, а тут пробки завжди. І, значить, виходило так. Сім годин вечора Джин приїжджає до мого гуртожитку, ми з ним разом там ходимо, каву п'ємо, їмо, спілкуємося. І десь десять, одинадцять, дванадцять в ці години Джин їде додому. Спить, я не знаю, скільки він спав, тому що були, були моменти, коли він в годину, в дві ночі повертався додому. Спить, прокидається десь у вісім-дев'ять, їде на роботу, працює, і знову з роботи він їде до мене і бачиться зі мною. Тобто не було ні дня, коли він не приїжджав до мене. Не було ні дня, коли він мені не писав, не дзвонив. Тобто завжди Джин був зі мною на зв'язку, завжди Джин намагався якось добре відноситись до мене. Насправді мене це дуже здивувало, тому що я знаю, що багато хлопців знаходять відмазки, там от я зайнятий, я там не міг написати, бо я то, то, то. У нас Джином ніколи такого не було. Джин ніколи мене не ігнорував, ніколи, навіть якщо я вночі позвоню, він завжди брав трубку. На... Навіть якщо по... Навіть якщо буду телефонувати вночі, Джин завжди буде брати слухавку і завжди буде спілкуватися зі мною. Ось, е, така <laughs> от наша історія. Тому я хочу вам сказати, дівчата, що немає такого, я там був зайнятий, бо я то не тру-, бо я слухавку не брав, я там був зайнятий, бо не міг тобі відповісти там два речення на твої питання. Якщо ви хлопцю подобаєтесь, якщо між вами є така іскорка, то він завжди вам буде писати, завжди буде до вас приїжджати, завжди буде вас слухати. Так, значить, саме цікаве я розповіла, переходимо до іншого. Чим я займаюся на даний момент? На даний момент я займаюсь блогінгом. Я проживаю в Кореї, і мені дуже цікаво нести якусь інформацію про Корею вам, ділитися про своє життя.
Тому я вирішила, що самим цікавим для мене заняттям буде блогінг. Ось, зараз я розвиваю свій Instagram. <laughs> Зараз я розвиваю свій Ютуб. У мене два канали, не забувайте, підписуйтесь. Тому ось так. Значить, далі питання. До речі, про корейську мову. Я отримала питання, як ти вчила корейську мову. Дивіться, я вчила корейську мову в Україні, і це був жах. Ну, я не хочу казати нічого, чи то була вина вчителя, чи то була вина той школи, яка мене вчила якось так дивно. Проте я майже нічого не знала, от чесно. Мені задавали такі домашні завдання, або мені давали такі уроки, де на першому рівні людині, яка вміє тільки читати, задавати не можна. Ну, ось, наприклад, мене вчили вимовляти сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч двісті сорок три. Ну, типу, типу ось такого на корейській мові. Навіщо воно мені, коли я не вмію навіть легко скласти речення про щось, що я хочу, чи там куди я йду, правильно? От. Тому, провчивши в Україні три місяці корейську мову і не знаючи нічого, я приїхала в Корею. В Корею я приїхала на корейські курси. Як я тут вчилася? Дивіться, в Кореї, коли ви приїжджаєте вчити корейську мову, вчать вас виключно корейською мовою. І ні, це не страшно, це дуже класно, тому що коли ви не знаєте абсолютно нічого, у вас є книжечка, де прописані от з картинкою кожне слово. Там, наприклад, намальована людина, і там написано знизу «йти». Там, наприклад, намальована людина, яка біжить, і там написано знизу «бігти». Чи там собачка як буде, і знизу собачка, так? Тобто це дуже легко. І навіть якщо ви щось не будете розуміти, вчителька вам буде це показувати. Тобто ви щось не зрозуміли, вона буде вам тілом, жестами своїми розка... показувати, що це означає. І, до речі, це дуже класно, дуже легко. Звісно, якщо вам все ще буде тяжко, то вчителька зможе вам там на англійській мові щось підказати. Але зазвичай все виключно корейською мовою, і це дуже ідеально, тому що в Кореї за три місяці я вивчила ідеально перший рівень. Ну, і вже коли я зустрілася з Джином, я змогла м- йому розказати роз... більше про себе, розповісти про себе саме корейською мовою. Ось. Джин казав, що було непогано. Далі, до чого тобі було найбільш складно звикнути в Кореї, а нав... і навпаки, що я дуже полюбила? До чого мені важко звикнути в Кореї, це до масок. От правда. <laughs> У нас вже закінчився режим масок от з вчорашнього дня, з тридцятого січня, але корейці все ще носять маски. Причина носіння масок: з Китая до нас в Корею приходить пилюка. Люди, які дихають цією пилюкою, не носять маски, вони дуже сильно хворіють. Це така якась ядовита пилюка з заводів, яка заходить в легені, люди починають кашляти, їм важко розмовляти, а потім ще може рак розвинутись. Коротше, корейці до цього відносяться всі дуже серйозно, тому зазвичай, е- що? Правильно, всі носять маски. <laughs> До корейського життя потрібно привикати. Що я більше всього тут полюбила?
Тут дуже добрі люди. Тут дуже класно в тому плані, що, наприклад, якщо я замовлю їжу, вона мені не сподобається, мені зможуть легко повернути кошти чи змінити цю їжу. Якщо я замовлю якусь одежу, вона одяг, одяг, і він мені не сподобається, я зможу легко його вернути. Плюс, якщо мені дуже важко кудись іти, чи я там не знаю дороги, в Кореї дуже класно зроблені всі оці програмки, які допомагають. І що саме ідеальне, в Кореї абсолютно все знаходиться в комп'ютерах. <laughs> Тобто, якщо мені потрібні якісь документи, я, е, в Кореї є такий, коротше, типу, бокс, ось цей iBox, як, ну, коротше, щоб ви зрозуміли, він виглядає як iBox. Ви приходите туди, вводите номер вашого е, паспорта, ну, по, по-нашому розповім, і просто е, там скільки, хай буде один долар, чи там п'ятдесят центів буде коштувати бумажка, наприклад, мені треба ось бумажка про те, що ми з чином заручені. Я просто йду, двадцять чотири на сім ці iBox працюють, просто закидаю кошти, вбиваю свій номер паспорта і можу легко собі витягнути бумажку, яка мені потрібна, там, наприклад, щоб якісь документи подати. Тобто всі абсолютно документи я можу витягти двадцять чотири на сім в будь-якому місці, де є, де буде цей iBox з документами. Це мені саме ідеальне, що не потрібно стояти двадцять п'ять днів чекати, понімаєте, цих всяких бумажок. А потім мені дуже подобається система законів в Кореї, що е, чіпати людину ви права не маєте. Тобто, якщо буду їхати в метро і якийсь, ну там, дурак <laughs> вирішить дотронутись до мене, чи там щось, щось він там захоче, з легкістю я зможу піти і подати на нього в поліцію заяву, і його дуже легко спіймають. Ну, звісно, якщо у вас будуть докази, тому що без доказів, звісно, ніхто нікого не буде ловити. Так, і ще одне питання. Є фото весілля з чином. У нас з чином мало бути весілля в травні минулого дві тисячі двадцять другого року. Проте ми всі знаємо, що орки прийшли на нашу землю, втрутились, почали війну, і наше з чином весілля пішло туди, змилося. Плюс до цього всього наш тато загинув, теж воюючи за волю України, тому я не знаю, коли у нас з чином буде весілля, це, мабуть, ще роки два-три. Так. Так, і останнє питання. Чому ти захотіла поїхати в Корею? Ой, це такий трошки довгий шлях, тому що коли мені було тринадцять років, я тоді вперше побачила дораму, і я подумала, ой, як класно, мені дуже-дуже сильно це все сподобалося, затягло мене. І м, буквально в той момент, коли я вже побачила дорами, почала їх любити, моя мама вже лежала в хоспісі, це лікарня, зазвичай з якої не виходять.
А, і мама хворіла раком, вона вже лежала там, і, знаєте, в мене якась така була депресія, тому що я вже розуміла, що мамі погано. І в момент, коли моя мама померла, знаєте, мені тоді було всього тринадцять, вже чотирнадцять наступало, і такі, знаєте, суїцидальні такі думки в мене були, і я жити не хотіла, я дуже сумувала за мамою, і в такі моменти я спасалась дорамами, якщо чесно, вони мене так дуже сильно витягували. От, і я тоді почала жити мрією, я хочу побувати в Кореї. От якщо я умру, то хай краще я побуваю в Кореї, хай я краще свою мрію зроблю явністю, і тільки тоді я вже можу спокійно йти і вмирати. Ось, і якось так воно, знаєте, з самого того дитинства, воно це все йшло, йшло, йшло зі мною, що я зрозуміла, що ні, навіть якщо тяжко, навіть якщо там на останні якісь зароблені гроші, але я маю поїхати, я маю спробувати, тому що це є моя мрія. Не дарма ж от з чотирнадцяти років я вже хотіла так в Корею, значить, є якась доля, і значить, там може, ну я ж не думала, що мене там хтось чекає. <laughs> Ну, муж. Ну, бачите, чекав вже. Так що я вам кажу, що якщо ви мрієте десь побувати, кудись поїхати, ви знаєте, що доля вам туди поїхати. Але головне, не здавайтесь, головне, йдіть за свою мрією, тому що я йшла за свою мрією скільки? шість, шість-сім років. Ось, і я тут, і в мене є джин. <laughs> Тому так, саме головне – мрійте. Мрії тримають нас на цій планеті, бо без мрії жити дуже тяжко. Тому я хочу вам сказати, ніколи не здавайтесь, вірте в себе, абсолютно все можливе. Немає ні одної людини, яка б нічого не змогла. Ким би ви б не хотіли стати, якщо ви будете йти до цього, якщо ви не будете здаватись, якщо ви будете вірити в себе, повірте, ви і президентом можете стати. Головне – віра в себе. Тому дякую за те, що ви подивилися моє відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобається. Ось. Бажаю вам дуже класного, гарного дня чи дуже класної, гарної ночі. Буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите сердечко, напишете якийсь коментар, тому що це моє перше відео і <laughs> я дійсно дуже старалася. Дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні!